Вітаю, дорогі слухачі радіо Порш. Ви слухаєте програму «Вау Подкаст» і з вами ведуча Ганна Холод. І сьогодні в гостях у нас переможці третього етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт, а також переможці міжнародної олімпіади genius Аріна та Діана. Вітаю, дівчата!
Добрий день.
Добрий день.
Також дівчата завітали до нас з такою темою, як вдосконалення процесу сортування відходів з використанням нейромережі. Тож, давайте розпочнемо з того, взагалі, як ви почали цікавитися такою серйозною темою, як давно, з чого ви починали?
Ну, власне, почну я, якщо можна. Ми ще вихідних їздили до бабусі в Київську область і щоразу, проїжджаючи повз село, ну, коли відкриваєш вікно, стоїть такий неймовірний сморід сміття. І ми поцікавилися, що там взагалі таке, виявилося, що там полігон, де сміття просто вивозиться і зберігається.
Угу.
І постало питання, як це, як люди можуть там жити, гуляти, просто дихати повітрям. Ми вирішили поцікавитися, як в Україні борються з цією проблемою, і, як виявилось, в Україні немає саме сміттєпереробних та сортувальних станцій і заводів.
Так, так.
Ем, і сміття просто вивозиться і зберігається так на звалищах. Так як ми айтішники, навчаємося в ай ті-класі, ми вирішили, а, а чому б не застосувати тут саме сферу ай ті-технологій і нейромережі, саме нейромережі і штучний інтелект. І вирішили зробити нейромережу, яка буде розпізнавати типи сміття, таким чином воно буде сортуватися.
Це вас зацікавила ця тема, скільки вам років було?
Це було минулого літа.
А, тобто, я думала, можливо, ви там ще були маленькі, такими цікавилися взагалі.
Ні, це було минулого літа якраз після того, от я вже рік пронавчалася в ай ті-класі, я вже мала трішки розуміння, що таке взагалі програмування, і ми просто прийшли з ідеєю, як можна цікаво вирішити цю проблему.
Яка основна ідея вашого проєкту?
Ну, саме, е, перш за все, вдосконалити процес сортування сміття, тобто зменшити людську працю, яка нині залучається в країнах, де воно сортується на станціях, так як це небезпечно для людей працювати на таких установках.
Угу.
Ну і також зробити е, це, так би мовити, дешевше і простіше, використовуючи при цьому новітні технології, так як ми як, ну, прогресуємо і живемо в еру новітніх технологій.
Чи пришвидшує це взагалі цей процес сортування?
Так, так.
Звичайно, так.
А яким чином взагалі нейромережа допомагає у процесі сортування?
Загалом, спочатку сміття ем, сортується в такому барабані, і розсі... воно там розділяється між собою і розсіюється в просіювальні зони, і потім, коли воно на конвеєрі вже лежить окремо, його фокусує камера, дає сигнал датчику, який, в якому є нейронна мережа, вона визначає, що це за тип сміття, і відповідний робот-маніпулятор переправляє його в відповідний бак.
Угу.
І таким чином ми розсортовуємо сміття, яке потім можна або продавати як вторинну сировину, або навіть використовувати на ТЕЦ як паливо, особливо органічну складову, що досить добре.
Угу.
А які типи відходів ваша система може сортувати?
А нині вона розпізнає шість типів відходів – це батарейки, скло, папір, пластики, харчові відходи і одяг. Так, тканини саме.
Угу. Скільки часу взагалі пішло на розробку?
Десь близько трьох місяців, я думаю. Але трьох місяців – це така практична частина, скажімо так, суха, того, що потім ми почали його вдосконалювати, щось додавати, щось змінювати.
Більше.
Але такий е, фундамент практичної частини десь за три місяці.
Ну так, почали ми в червні минулого року, а саме повністю все, враховуючи і документацію, і три де-модель, і повністю готовий прототип нейронної мережі, ми завершили десь, ну, в грудні.
Да-да.
Угу, доволі так довго взагалі відбувається цей процес. А чи були якісь обмеження або проблеми, з якими доводилося стискатися при розробці цього проєкту?
Найбільша проблема – це було наше обладнання, того що взагалі нейронна мережа повинна була обробляти великий масив даних, і через те, що обладнання не справлялося, ми змогли обробити лише шість типів сміття, це близько п'ятнадцяти тисяч фотографій. Хоча насправді це досить мало, як для нейронної мережі, яка, по суті, повинна використовуватися на таких великих станціях. Того, я думаю, якби у нас, якби наше обладнання нам дозволило, ми б обробили або більшу кількість категорій, або навіть ці шість категорій з більшою кількістю фотографій, щоб точність була ще краща.
Угу. А можете більш так простою мовою для слухачів розповісти, як відбувається саме цей процес?
Розпізнавання?
Так.
Отже, перш за все, сміття сортується за розміром в спеціальному барабані, який складається з чотирьох зон, і воно таким чином очищається і розділяється, аби нейромережі було легше його розпізнавати.
Угу.
Потім воно потрапляє в зони просіювання і на таку конвеєрну стрічку, там, де є датчики, в які вбудовано нейронну мережу. Вздовж кожної такої конвер... конвеєрної лінії є роботи-маніпулятори, які налаштовані під датчики і мають зв'язок з ними, і між ними баки для відсортованих, для відсортованого сміття. І, власне, отримавши сигнал від нейронної мережі про вид відходів, робот має захопити це сміття і перемістити його у відповідний бак.
Я ще додам, що в барабані барабан облаштовано ультрафіолетом, і це знезаражує сміття, що прибирає запах. Тобто на станції не буде цього запаха, який так всім не подобається біля сміття.
Угу.
І там в барабані зубчики, які ми ж сміття викидаємо в пакетах, і воно навіть коли мокре, воно склеюється між собою, і ті зубчики його між собою повинні розривати, таким чином розділяючи.
Угу. А чи були випадки, коли не могло розпізнати якесь сміття, от нейромережа?
Ну, наразі її точність дев'яносто один відсоток.
Угу.
Тобто, так, це не сто відсотків, що вона прям повністю все розпізнає, але це й немало, скажімо так.
Була складність з роз... різницею між білим склом і пластиком, бо воно по картинці досить схоже.
Угу.
Але ем, взагалі в ідеї, оскільки барабан оснащено цими зубчиками, скло повинно розбитися, його вже будуть визначати по маленьким шматочкам, а маленькі шматочки скла вона навчена добре розпізнавати.
А що потрібно зробити для того, щоб покращити, е, підвищити точність цієї мережі?
Потрібно більш потужне обладнання.
Більше фотографій, я б сказала, більше датасет.
<laughs> Так, більший датасет.
Угу. Я зрозуміла. А скажіть, будь ласка, м, е, які перспективи взагалі в найближчі роки ви розглядаєте цього проєкту?
Ну, перш за все, це розширити категорії сміття, щоб вона могла розпізнавати різні види і скла, і пластику, і взагалі, ну, більше сміття, підвищити її точність, ну і, можливо,
Провадити життя.
впровадити його в життя, так, реалізувати.
Так.
Ну, а яку ви можете назвати найголовнішу особливість, е, вашої, вашого цього проєкту, що в порівнянні з іншими він є таким унікальним?
Вона окупна, того що, як ми сказали, сміття, яке потім розсортувалося, частину можна продавати, частину спалювати і з цього отримувати електроенергію, а електроенергія нам потрібна завжди. І...
Ну, сміття – це, по суті, доступний ресурс, який ми просто
А, да.
Угу.
викидаємо, але можемо, по-перше, отримувати за це значний дохід, вирішуючи при цьому екологічні питання, і використовувати його як паливо, тобто, по суті, безкоштовне паливо. Ну і плюс новизна в цьому те, що це саме штучний інтелект, нейромережа – це новітні технології.
Угу. А от, е, які б ви могли взагалі дати поради іншим командам, які займаються подібними технологічними інвестиціями?
Не зупиняйтесь. <laughs> Якщо з першого разу не вийшло, не зупиняйтеся. Особисто я, ми займалися створенням три де-моделі, і для нас саме платформа розробки, це так просто до прикладу Blender, вона була абсолютно незнайома.
Угу.
Тобто ми не знали, як це робити, але ми розуміли, що це нам потрібно, аби показати, як вона працює, і візуалізувати цей проект.
Угу.
Тому нам довелося вивчити її з нуля, але це того вартувало, тому що результат вийшов отакий.
Дуже класний, так. А ну, а були ж навички якісь у вас, які вам допомогли навпаки вдосконалити цей проєкт?
Ну,
Ми в школі вивчали мову програмування, я думаю, нам це допомогло. Плюс те, що ми сестри, ми це, ми це робили разом, і ми постійно одна одній щось підказували, якісь корективи вносили. Наприклад, коли Аріна, Аріна більшу частину е, працювала над три де-моделлю, і вона завжди показувала мені якісь деталі, питала, чи так добре, чи переробити.
Угу.
Або вона робила три варіанти, і ми разом обговорювали і обирали, який кращий.
Чому ви вирішили пов'язати своє життя з програмуванням, з ай ті? В такому доволі молодому віці вам стало вже це цікаво?
ну, світ розвивається, і вже скоро, <laughs> так би мовити, а новітні технології, вони дійсно, можливо, десь перевищать, навіть в цьому випадку, людську працю. Ось. І плюс це досить цікаво шаритись в комп'ютерах.
Ви б хотіли поєднувати своє життя з цією професією в подальшому
Так,
Так,
житті?
так,
так.
Так, продовжувати займатися саме ай ті?
Так.
так.
А чим ви ще займаєтеся, крім такого навчання? Є у вас ще якісь хобі?
Ми читаємо. <laughs>
Теж про ай ті, мабуть, і програмування.
Ні, ми читаємо художню літературу, я фентезі читаю і детективи іноді. Ну, взагалі, я ще рік тому, я була творчою людиною. Насправді, у мене все моє дитинство це був вокал і гра в театрі.
І як так змінився напрямок взагалі?
Ну, а потім, е, я думаю, це вплив <laughs> родини, <laughs> можливо. Діана пішла перша в ліцей політехнічний, і мені просто сподобалась, не знаю, може, оця естетика, вайб науки, і я дійсно зацікавилась наукою.
Тобто вас родина більше зацікавила? Приклад, ви побачили, що є якісь плюси в цій сфері і можна далі розвиватися.
Приклад, так. Так. Ну, і заглибившись, вже мені стало цікаво більше.
Так, дякую. А можете ще сказати, чи маєте ви взагалі ще якісь плани на розширення на інші ринки, щоб задля вдосконалення своєї такої праці?
Ви маєте на увазі, типу, стартапи?
Так, так.
О, так. <laughs> Аби праця, так би мовити, не виявилась марною, і плюс е, все-таки цей проєкт актуальний для України, особливо актуальний, тому що,
Угу. Ну, в Україні, до речі, або навіть і немає такого, але є такі практики, але вони не дуже е, достовірні.
так, ну, загалом найбільше в Україні е, десь дев'яносто п'ять відсотків всього сміття, воно просто вивозиться і захоронюється, е, інше сміття спалюється, при тому, що в Україні лише один сміттєспалювальний завод «Енергія».
Угу.
Ну, і плюс є якісь локальні підприємства маленькі, які сортують там окремо пляшки пластикові, скляні, тобто такого масштабованого немає.
Та, ну і навіть якщо це сортується в Україні, то це сортують люди, а це досить небезпечно для людини працювати з цим відходами, того що весь цей запах і всі ці бактерії потрапляють в організм, і через це багато людей хворіє.
Угу.
У нас навіть категорія в, на Genius була екологія людини, тому що ми спекулювали на тому, що небезпечно для людини працювати з відходами.
Ось, і, власне, питання, да, було про стартапи.
Стартапи, так.
То е, ми плануємо, по-перше, вдосконалити проєкт і розвивати його, впроваджувати в життя, шукати, хапатись за кожну можливість, так би мовити.
Е, як багато вам ще часу на це потрібно, чи ви навіть і не знаєте?
Ну, чесно, важко сказати.
Важко сказати. Є багато чого, що можна додати і як можна вдосконалити.
Що б саме ви хотіли додати?
Я б, е, поки що у мене такі є лише ідеї, але було б круто, якби скло сортувалося за кольором, того що, наскільки я знаю, кольорове, там зелене і коричневе скло, воно по-різному ціниться.
Угу.
І це б підвищило навіть прибуток, того, що продавати скло різних кольорів – це набагато краще, ніж просто все разом.
А що більше ціниться, який колір?
А цього я вам не скажу. <laughs>
Давайте трішки поговоримо про конкурс genius, в якому ви стали переможцями. Розкажіть, як складно взагалі було досягнути такої цілі і е- чого ви вирішили взагалі податися туди?
Ну, по-перше, Genius, почнемо з того, що Genius – це е, конкурс з напрямом на екологію, там екологічні проекти. Ми були в категорії наука.
Угу.
Ось, напевно, найважче було пройти це саме український етап національний.
Так.
<laughs>
А чому було найважче?
По-перше, дуже багато крутих, дуже багато крутих і реально сильних проєктів, конкурентів.
Конкуренція? Угу.
По-друге, ну, <laughs> я не знаю, <laughs> це було більш стресованіше, напевно.
Так. Мені здається, це було більш стресованіше, тому що намагалася відібрати найкращих, хоча найкращих було дуже багато, і обрати серед них досить важко. А вже як ми були в Америці, то там ми більше спілкувалися по тому, який це проект, як його можна вдосконалити, а які у вас ще є ідеї, а як ви взагалі працювали над ним, вам взагалі сподобалось над ним працювати і таке. Тобто в Америці була більш така лайтова співбесіда.
Угу. А чи допомагав вам хтось? Чи ви самостійно?
Ну, загалом ми використовували навички, які ми вивчили в школі.
Так.
Угу.
У нас був науковий керівник, але саме практичну частину, ну і друковану, в принципі, ми робили самі.
Так.
А як саме проходив захист?
Національний відбір.
Так, так.
Національний відбір був онлайн, і
Ми,
тоді ми дуже хвилювалися, того я навіть <laughs> не пам'ятаю, як це все було.
ми просто підключилися, розповіли презентацію, відповіли на питання і нам сказали очікуйте результатів. Потім нам зателефонували, сказали, що ми пройшли.
Так. Да.
Ми пройшли співбесіду англійською, ну, на визначення рівня англійської мови, і тоді нам сказали, що їдемо в Америку.
Угу. Які ви отримали емоції на той момент?
Були в шоці.
Дуже круті, дуже круті. Особливо, ем, от якщо говорити про Америку, мій найулюбленіший момент був, коли вже було нагородження, і вони казали «Україна, Україна», і вся команда, нас було більше п'ятдесяти чоловік. Ми просто вспригували, кричали, хлопали. Ми були найгучніші, і наша підтримка була найкраща серед усіх країн.
Ну так, підтримка, підтримка завжди впливає на твій стан емоційний.
Так.
А от коли ви отри-, отримали перемогу, що ви тоді відчували?
Гордість.
Гордість, да.
І полегшення.
За себе, за країну?
Да.
Так.
Чи хочете ви ще відвідати якісь такі конкурси, стати переможцями, і що ви для цього робите?
Так. Ну, взагалі хотілося б, тому що, перш за все, ми представляємо е, свій проект, свою працю і свою країну. Тобто, ну, така гордість бере, коли ти представляєш свою країну гідно.
Угу.
Ось, е, що ми для цього робимо? Ну, Я зараз, наприклад, так як Діана в наш абітурієнт,
Ну, звичайно.
а в мене ще є рік, то я буду цим займатися і шукати, ну, ще можливості, аби десь показати, заявити про себе і про цей проєкт.
Так, або схватитися за якусь можливість.
Так.
А ти вже навчаєшся в університеті, вірно?
Подала документи.
А, тільки подала документи.
Да.
Як ви будете поєднувати це все з навчанням?
Час, час покаже.
Звідки ви будете брати час та сили?
Ем, насправді, нам це дуже подобається, і мені здається, навіть під час цього навчального року я одночасно і готувалася до ен ем те, і була школа, і цей проект, але цей проект це було більше як відпочинок, тому що ми від цього реально кайфували.
Угу.
Ми коли ввечері ти поробиш уроки, сідаєш за цей проект, і це вже як відпочинок. Ти кайфуєш. Ми говоримо, обговорюємо, тренуємося розповідати, захищати, намагаємося якісь, ем, перевіряти нейронку, якось її вдосконалювати.
Чи хочете ви набрати, зробити собі таку команду? Не тільки вдвох йти, а ще додати якихось людей?
Е, так, це було б непогано, тому що все-таки в команді, ну, саме в успішній команді якогось там стартапу, так, це має бути і, ну, і менеджер, і якби там ці ес ем ем.
Ну, звичайно, так.
Тобто, так, е, вдвох ми, <laughs> думаю, не витягнемо прямо все.
Реклама. Ну, ви ж розподіляєте е, те, що хто, хто що має робити? От ти там одним займаєшся, ти іншим. От як, чим саме ви займаєтеся, як ви розподіл...
Так, так.
як у вас розподіл цей відбувається?
Ну, е, взагалі ми постійно якби разом робили, разом робили і комунікували, обговорювали все, е, допомагали одне одному, але, звичайно, що були моменти, коли я щось роблю, даю на перевірку Діані, Діана щось робить, дає на перевірку мені, і ми знову ж таки це обговорюємо і вирішуємо, як краще.
Угу. Чи бували такі моменти, що ви не погоджувалися один з іншим?
Так.
Да, коли ми робили три де-модель. <laughs> Того, що там треба було, ем, по-перше, колір підібрати гарний. Це, напевно, було найбільше, за що ми сперечалися.
Угу.
А по-друге, сам вигляд того, як вона буде виглядати, у нас було дуже багато ідей, як можна зробити цей барабан, і над цим ми, напевно, найдовше думали. Саме як воно буде ем, краще для сортування. Чи його поставити вертикально, чи горизонтально.
Угу. Ну, тому що це доволі така клопітка робота.
Так, так, так.
Так.
І скажіть, будь ласка, що ви, чи отримали ви щось у винагороду, коли перемогли конкурс?
Ми отримали грант на навчання, на навчання в Рочестерському університеті в Америці грант отримали.
Так.
На вас двох.
Ну, на кожного
На кожну окремо.
На, на кожного окремо будете використовувати такий шанс?
окремо. Розгляд... Ну, я особисто розглядаю як можливість. Діана вже подала документи, не знаю, але я розглядаю таку можливість в майбутньому.
Да.
Ти б не хотіла змінити ще?
Ну, я бачу своє майбутнє в ка пе і зараз. Я
В Україні.
В Україні, так.
сподіваюся, да, в Україні в ка пе і, так.
Я зрозуміла. Дякую вам, дівчата. Я нагадую, що це була програма «Вау Подкаст». З вами була ведуча Ганна Холод. І в гостях у нас були переможці третього етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт, а також переможці міжнародної олімпіади genius Аріна та Діана. Тож дуже дякую вам та бажаю успіху.
Дякую вам.
Дякуємо.